Доброго дня, мої малята! Ось і закінчується наша чудова пора року літо. Сподіваюся, ви набралися сил, підросли, стали міцніші, здоровіші, а також ви набрались дуже багато різних вражень від подорожей літом. Сподіваюся, малята, ви не просиділи все літо вдома біля екранів, так? Е, можливо, у когось була можливість подорожувати водоймищами. Так, малята, погляньте на малюнок. Е, можливо, ви запускали ось такі човники, да? Паперові або іграшкові. Так, можливо, у когось була е, така нагода і ви е, вирушали в подорож на ось таких гумових човниках. Можливо, у татуся або дідуся є такий. Так, малята, сподіваюся, у когось була нагода е, проїхатись ось на такому катері скоростному. А ще, е, можливо, ви бачили десь на морі, або на озері, або на річці ось такі вітрильники. Подивіться, як у лівому куточку у мене зображені. І я буду дуже рада, якщо у когось навіть була така можливість подорожувати вітрильником. Про це ви мені розповісте, надсилаючи свої відео. А сьогодні я пропоную вам зробити теж морський пейзаж, човник на воді. Тож приступаємо до роботи, малята. Отож, малята, погляньте, для роботи нам з вами знадобиться аркуш білого паперу, бачите, заготовлені прямокутник. Я взяла ось такого червоного кольору. Ви можете взяти за бажанням такого кольору, який вам подобається. Ось такий прямокутник. Розмір теж е, намагайтеся зробити так, щоб він був такий великий.
Далі у мене тут є заготовлений вже трикутник. Трикутник теж, малята, ви можете брати е, такого кольору, який вам до вподоби. Далі у мене заготовлена смужка, ось така довга, коричневого кольору. Далі смужки е, синього кольору, жовтого і ось такий, ось таке коло, бачите, ось кружечок е, жовтого кольору. Починаємо нашу роботу. Ой, бачите, у мене уклей, вже воно прям не терпиться нашим смужкам, щоб з ними щось зробили. Починаємо. Спочатку, малята, ми починаємо працювати з нашим прямокутником. Як я вже казала, ми будемо сьогодні робити морський пейзаж. Тому, тому із ось такого великого прямокутника я хочу зробити човник. Як ми будемо робити? Дивіться, прямо, ну, човник може і такий бути, але це він не буде плисти, тому що йому треба, щоб був носик і корма, да? І тоді йому буде зручніше плити. Тому, дивіться, малята, ми відступаємо трішечки від краю, взяли ножиці, пригадали правила користування ножицями. Пам'ятаєте, лезо обов'язково дивиться від нас і пальч... правило трьох пальчиків. Далі, дивіться, відступили від краю і до куточка, бачите, до ось цього куточка, ось так, раз і відрізали. Це буде зайве. Далі, дивіться, ми знову від другого куточка відступаємо і зрізаємо знову до куточка. Ось, подивіться, який гарний човник у нас виходить. Бачите? Якщо ось тут ширина, дивіться, малята, може бути, ну, я гадаю, що вона трішки за е, така широка, але човники можуть бути різної по висоті. Якщо у вас вийшло так, що ось цей човник буде дуже широкий, ви можете ось тут знизу ось так трішки зрізати. Я навмисно його зробила трішки широке, щоб вам показати. Бачите, малята? Я його зрізала знизу, не зверху, де ширше, а знизу. Ось дивіться, тепер він буде більш схожий на човник. Далі я починаю його приклеювати. Ось так на гумовий килимочок я завжди. І пригадайте, малята, якщо у нас дуже велика поверхня, ми її зовсім не намощуємо. Ми тільки по контуру. Ось і тут. Я по контуру намазую клеєм свій човник. Ось так. Бачите? Але краєчки обов'язково треба гарно змазати. Ось так.
І тепер я його наклею. Але дивіться, я його наклею не внизу, не зовсім зверху, а дивіться, ось так. Це майже посередині аркуша, але трішечки спускаюсь вниз. Дивіться, середина ось так буде десь. І я його наклею, щоб верхній край був десь посередині. За допомогою серветки ми з вами прибираємо зайвий клей.
Ось так, малята. І останню хвильку я приклею.
Далі, малята, ми беремо ось цю смужку коричневого кольору.
Ось так. Ви можете наклеїти стільки хвильок, скільки вам буде до вподоби.
Спочатку ми її приміряємо. Дивіться, ось так.
І тут можна, і тут, де завгодно.
Вона, бачите, е, трішки задовга.
Я на своїй роботі ось так наклеїла.
У вас теж вона може бути трішки задовга.
Далі, що ми клеїмо?
Ми її відміряємо, ось так загнули.
Е, не дуже буде гарний пейзаж, якщо на нашому морі, де пливе човник, не буде сонечка.
І зайвий, зайвий ось цей кусочок ми відрізаємо.
Так, малята? Тому ось цей жовтий кружечок я приклею ось у верхньому правому куточку.
Далі намазуємо її клеєм. Це у нас буде
Бачите, ось так, прямо куточку.
ось така, ось така мачта, на якої буде наш парус триматись.
Але літом дуже приємно дивитися, як сонечко світе своїми довгими, довгими гарячими промінцями.
Так, дивіться, намастили.
Дивіться, я взяла, розрізала, ось бачите, одну довгу смужку навпіл і ще одну.
І ось можна посередині нашого човника ми приклеїмо ось так, ось таку мачту.
У мене вийшло ось три отаких, чотири, вірніше, отаких промінців.
Далі. Далі ми беремо трикутник. Як зробити трикутник, малята, ми з вами вже вміємо.
Я їх намощую повністю, малята.
Ми вирізаємо квадрат, можемо, тоді відрізаємо ось так по діагоналі, у нас виходить трикутник з вами.
Ось так. І дивіться, я спочатку клею довгі ось такі промінчики.
Один. Ми його теж намощуємо клеєм.
Дивіться, один промінчик,
Теж можна, малята, ось так, тільки по контуру, щоб не витрачати зайвий клей.
серветочка пішла, потім другий промінчик.
Ось так. Тепер
Ось так, дивіться, посередині.
дивіться,
Бачите?
я приклею ось цей парус, ось так, бачите?
І третій промінчик. Ось так.
Однією стороною, щоб трикутник дивився туди, тому що в мене буде човник мій пливсти у праву сторону, бачите?
Ось так. Ось. Так.
Ось.
Бачите, клей пальчики.
І за допомогою серветки знову ж таки ми прибираємо.
Бачите, між, між ними проміжок, малята.
Дивіться, який у мене виходить гарний човник. Далі, малята, що ми робимо далі?
Тепер я беру ось ту частинку, яка залишилася ще, і ще ріжу її навпіл.
Дивіться, у мене є ось такі сині смужки. У вас теж є.
Намощую ось ці маленькі шматочки і наклею їх ось тут, поміж великих.
Ви їх заготовили заздалегідь. Я її розрізаю навпіл, тому що вона дуже довга.
І у мене вийде ось таке гарне, гарне сонечко.
Дивіться, я можу їх зробити декілька.
Ось таке.
Ось так. Одну розрізала навпіл, дві, і ось, можливо, три.
Так. Бачите, сонечко вийшло з довгими, короткими промінчиками.
Ви будете дивитися по своїй роботі.
Дуже гарне. Ось такий морський пейзаж у мене вийшов про спогади про літо.
Що ми будемо робити? Дивіться. Так, ножнички кладу сюди. Тепер дивіться.
Ось так, малята.
Човник у нас повинен пливсти десь, по чомусь.
І останню хвильку я приклею.
Або в морі, або в річці, так?
Ось так.
Тобто по воді.
Ви можете наклеїти стільки хвильок, скільки вам буде до вподоби.
І ми з оцих смужечок зробимо з вами хвилі.
І тут можна, і тут, де завгодно. Я на своїй роботі ось так наклеїла.
Дивіться, але намазую я тільки кінчики.
Далі, і що ми клеїмо?
Що я роблю далі? Дивіться.
Е, не дуже буде гарний пейзаж, якщо на нашому морі, де пливе човник, не буде сонечко.
Я приклею ось один оцей хвостик. Тоді, дивіться, ось таку роблю. Бачите, я не розтягую її.
Так, малята? Тому ось цей жовтий кружечок я приклею ось у верхньому правому куточку.
Ось так. Зараз ми за допомогою серветочки притиснемо.
Бачите, ось так, прямо куточку.
Ось так.
Але літом дуже приємно дивитися, як сонечко світе своїми довгими, довгими гарячими промінцями.
Ось так. Чіпляється клей дуже гарний. Так, давайте, бачите, якщо у вас виходить така
Дивіться, я взяла, розрізала, ось бачите, одну довгу смужку навпіл і ще одну.
ситуація, як у мене, знову намастили і будемо ось так.
У мене вийшло ось три отаких, чотири, вірніше, ось таких промінців.
Намастили, беремо зразу серветку, ось так притисли, хай воно приклеїться, а тоді ось так
Я їх намощую повністю, малята. Ось так. І дивіться, я спочатку клею довгі ось такі промінчики.
і ще. Ось бачите, у мене одна хвилька у мене вже вийшла. І так ми наклеїмо усіх.
Дивіться. Ось так, малята. І останню хвильку я приклею. Ось так. Ви можете наклеїти стільки хвильок, скільки вам буде до вподоби. І тут можна, і тут, де завгодно. Я на своїй роботі ось так наклеїла. Далі, що ми клеїмо? Е, не дуже буде гарний пейзаж, якщо на нашому морі, де пливе човник, не буде сонечко. Так, малята? Тому ось цей жовтий кружечок я приклею ось у верхньому правому куточку. Бачите, ось так, прямо куточку. Але літом дуже приємно дивитися, як сонечко світе своїми довгими, довгими гарячими промінцями. Дивіться, я взяла, розрізала, ось бачите, одну довгу смужку навпіл і ще одну. У мене вийшло ось три отаких, чотири, вірніше, ось таких промінців. Я їх намощую повністю, малята. Ось так. І дивіться, я спочатку клею довгі ось такі промінчики. Дивіться, один промінчик, серветочка пішла, потім другий промінчик. Ось так, дивіться, посередині. Бачите? І третій промінчик. Ось так. Ось так.
Ось. Так. Бачите, клей пальчики. Бачите, між, між ними проміжок, малята. Тепер я беру ось ту частинку, яка залишилась іще, і ще ріжу її навпіл. Намощую ось ці маленькі шматочки і наклею їх ось тут, поміж великих. І у мене вийде ось таке гарне, гарне сонечко. Ось таке. Так. Бачите, сонечко вийшло з довгими і з короткими промінчиками. Дуже гарне. Ось такий морський пейзаж у мене вийшов. Про спогади про літо.